Казка "Братик Ведмідь і сестричка Жаба". Братик ведмідь біг, біг дорогою. Бачить, немає братика кролика. Ну, постривай же, сестрице жабко, сказав братик ведмідь. Я тобі покажу, як обманювати. Хоч через рік, а пригадаю тобі це. Не минуло й року, й місяця, і навіть тижня не минуло. Повертався ведмідь з лісу, де шукав медові дупла. Дивиться, на бережку біля болота сидить стара сестриця жаба. Кинув братик ведмідь свою сокиру, підійшов до неї тихесенько, простягнув лапу та як схопить сестрицю жабу. Ось так притиснув її міцно і каже: Як живеться, сестрице жабко? Як твої діточки? У нас з тобою сьогодні буде довга розмова. Не знаю навіть, коли й побачать вони тебе знову. А жабка не знала, що й сказати. Вона не розуміла, в чому справа, і нічого не сказала. Сидить і мовчить. А ведмідь знову за своє. Невже забула, як ти мене колись обдурила? Покепкувала наді мною, сестрице жабко. А тепер уже і я з тебе покепкую. Тут жабка злякалася та й каже: Що ж я тобі зробила, братчику ведмедю? Коли це я обманювала тебе? Братик ведмідь давай сміятися. Йому хотілося довше познущатися з жабки. Ні, звичайно ж ні, сестрице жабко. Адже це не ти виставила з води голову і сказала мені, що братик кролик щойно пробіг. Ну, звичайно ж, не ти. Ти, певно, в цей час сиділа вдома зі своїми діточками. Я не знаю, де твій дім. Проте я знаю, де ти тепер, сестрице жабко. А ще я знаю, що більше ніколи тобі не доведеться морочити голову своїм добрим сусідам тут, поблизу цієї дороги.
Звичайно ж, жабці було невтямки, що хоче зробити братик ведмідь. Але вона зрозуміла, що їй потрібно якось рятувати своє життя. Та хутчіше, бо братик ведмідь вже заклацав зубами. От жабка й гукнула. Братику ведмедю, відпусти мене цього разу. Я ніколи більше не буду. Відпусти мене, братику ведмедю. Я за це покажу тобі найкраще медове дупло у всьому лісі. Але братик ведмідь все клацає зубами. Піна тече у нього з рота. Сестриця жабка знову гукає. Відпусти мене, братику ведмедю. Я ніколи, ніколи більше не буду. Лише раз, лише раз відпусти. Але старий ведмідь сказав, що їй все одно вже кінець. І почав думати, як поквитатися з сестрицею жабкою. Він знав, що її не втопиш. А спалити вогню в нього не було. Думав він, думав. Раптом жабка перестала кричати й плакати. Та й каже: якщо хочеш вбити мене, братику ведмедю, понеси мене до он того великого каменя на краю озера, щоб я востаннє могла подивитися на моїх діточок. А потім ти візьмеш свою сокиру і приб'єш мене на тому самому камені. Ця порада сподобалася братику ведмедю, і він погодився. Узяв сестрицю жабку за задні ноги, закинув сокиру на плече і пішов. Поклав жабку на камінь. Вона прикинулася, ніби дивиться на своїх діточок. А ведмідь постояв, постояв і взявся за сокиру. Поплював на руки, розмахнувся і як стукне по каменю, бабах! Та поки він піднімав сокиру і опускав її, сестриця жабка стрибнула в озеро. Плюсь, плюсь, відплила подалі і заспівала. Кінець казки.